двадцять шостого вересня вони оточили маєток Шептицьких, Червона армія. Потім всіх тих людей, які були в маєтку, розселили в окремі кімнати. двадцять сьомого вересня вони допитували Ядвігу і Леона.
То якраз було на Чесного Хреста. Ну, та зрана, ну, то треба було запам'ятати, може, де десята година була, чи котра. Йшли, я буду казати, так як москалі, йшли з лопатами. І там на, а ту на горбку якраз, щоб було що село видно. І там купали. А ми, як діти, бігали, була вдолі була дорога, ми там всі бавили. Ну, вони викупали, а так як збоку росла калина, ми ту калину лишили, а тут друге місце купали. Викупали яму, а ми кричили. У москалі, москалі нині світу, а вони яму купають. Та що, за трохи ми ще дивимо, женуть. Йдеш, е, у день священник ішов, такий старший, Леон і жінка його ведуть. Але москалі ведуть під автоматами, так, якби яких бандитів. І привели коло тої ями, ну ми й не чули, що е, пані говорила графіна. Але ну ж вони як е, привели їх, а вона так руки знесла до гори і щось говорила, а що то ми не розуміли. І вони зараз встрілили, і священник той впав, і граб'я впав, а грабіна впала, але не в гріб, ну на, на купу землі. А вони тільки прийшли ногами її копнули, втрутили. Все, загорнули і пішли. Ну, а так лишили, а потім, як вони, я не знаю, як і хто, то потім та калина була зрубана, вкинена на гріб. А хто рубав, то я того не бачу. Хтось вечір. Там вони, може, москалі, бо хто там, ну, вони там жили в грабігу в палаці, бо то там стояла часть.
І тільки в сорок першому році їх відправили, похоронили за християнським відправ, обрядом, але там вони і залишилися на тому місці. Поставили дубовий хрест.
Тоді, коли Леон загинув, то татові було одинадцять років. Але він не пам'ятає тої сценки і тих подій він не пам'ятає. То так сталося. Тато женився і йому дали ділянку для забудови на території парку Шептицька. Ми там побудували хату, чи верніше тато її побудував, і поселилися. Тато зробив огорожу. За, могила опинилася за огорожею. Скоріше на тій могилі стояв пан, хрест великий, дубовий, і десь в п'ятдесятих роках його зрізали. Був такий період, коли зрізали хрести в цілому селі, деякі були статуетки Матері Божої, і хрести їх всіх позрізали. В тому числі зрізали той дубовий хрест, який стояв на могилі Леона Шептицького. Я пам'ятаю, такий невеличкий пеньочок там був на цьому, на тому горбі. Там паслися гуси, корови паслися. Ну і тато вирішив перенести загорожу, щоб ту могилу залишити в себе в городі, щоб по ній не ходили корови, гуси, кури і так далі. І, ну, і не робили стежку через могилу всі ті, які пересувалися на тій території. І довгий період часу, до сімдесят шостого року, вона була в нашому, в нашому городі. Часто приходили туди з церкви Юра, ну не священники, а монахи молитися. По сусідству з нами жив Гурський Володимир, який був приблизно ровесником мого тата. Його мама працювала покоївкою в будинку Шептицьких. Спілкуючись з татом, в них виникла така думка, щоб якимось чином перенести Леона і Ядвігу мощів на місце спочинку на цвинтар. До того довгий період часу готувалися, чекали того моменту, щоб якимось чином, бо ті часи були такі страшні, тож є Івасюка, сімдесят дев'ятий, напевно. Ну а тато десь в сімдесят шостому перехоронив їх. Довго готувалися, чекали моменту, і десь в червні місяці, вночі, то трималося в великому секреті, то спочатку навіть і мама не знала, що вони таке вирішили, а, ну, а потім мама вже допомагала навіть готувати труну, розкопали могилу, тато підготував гілки з дерев, вони з листям були, щоб потім прикрити то місце. Розкопали могилу, позбирали всі ті рештки, Фрак Леона був, залишився не, незнищеним, годинник його, і з ним ще був їхній священник. У дві тисячі четвертому році із цвинтару їх перехоронили в усипальницю.